3 роки, як після 8 місяців боїв українські війська відвоювали для нас наш Херсон. На жаль, був пограбований музей, втрачено майже 11 тисяч творів. Росіяни завжди крадуть. Вони не мають ні власної історії, ні власної думки, ні власної історичної спадщини. І вони надалі продовжують це робити навіть в 21 столітті. Для нас вкрай важливо відновити те, що було втрачено.
Наші друзі-художники з Києва, з Одеси, з Харкова, вони намалювали, ну, омажі і штудії. Штудія – це дослідження, це етюд і дослідження роботи. Омаж – це подяка, пошана і посвіта старої роботи. Тобто ми зробили омажі і штудії тим роботам, які вкрали, і привернули увагу до колекції, яку вкрали. Що саме було в музеї і як воно зараз впливає на сучасне мистецтво.
Колекція була дійсно одна із найкращих. Географія була від Японії до Америки. Всі європейські держави у нас були представлені. Свого часу з Британії приїжджали спеціалісти, музейники, щоб побачити, що я не обманюю, що у нас такі роботи британських майстрів 17 століття є.
Таким дивним чином, ну, краще б цього не було, але все ж таки, да, таким дивним чином музей отримує контент сучасних художників. Херсонський музей. Нам дали якісь роботи вкрадені, да, ну, віртуально. Ну, і кожний завдання було таке, ну, навіть я приймав участь в розробці ці, що це не є копії робот, це є вільний такий пересказ, переклад, французи кажуть омаж, зізнання в любві. І ти вибираєш роботи, причому неважливо, що хтось, може, її вже вибрав. Тут є декілька співпадінь. Наприклад, да, з Поліною Кузнєцовою, моя робота там і так далі.
Зараз ми маємо 29 робіт і 19 художників. Проєкт відкритий, до нього можуть доєднатися будь-які митці, які живуть в Україні і продовжують створювати прекрасне. Бо це такий ще сенс з'явився, коли художники почали робити штудії омажі, як саме живуть художники і переживають під обстрілами, що вони продовжують створювати прекрасне навіть під обстрілами. І це такий сенс, який ми хочемо передати цією виставкою.
Всі учасники цієї виставки доказують, що дух нації неможливо вкрасти. Він існує, його можна виснажити. І для того, щоб він не виснажувався, ми робимо ці акції. І поки ми існуємо, поки ми щось робимо в цю сторону, Тим паче існує душа нації. І за це ми боремося, і на цьому я акцентую.